Ви узнали той голос, що я вам тільки що давав слухати?
Да, конечно, конечно, узнала.
Ви сразу узнали? Чий?
Це голос Анюти, а Богдан Анюта.
Як називали її?
Ну, тоді казали на її все Анюточка. Анюточка, а так Анюта.
А в чо так уменьшительній формі?
Ну, не знаю, що так її прозивали. Так.
На Ковалівці вона жила?
Жила вона отам, як іти на Ломаковщину, так сама остання хата.
У вас є фотка її?
У мене нема, так я вам скажу, де в кого вона є. Вона є та фотка у Галі, то її, як на Ломаковщину йти в Ракової, так ото її фотки можуть бути.
Угу.
О, тепер фотографії можуть бути ото як за кладбищем хатина стоїть, знаєте, що
А на кладбище немає на її на хресту? Чи ви не знаєте, де вона лежить?
я навіть не знаю, де вона.
Богдан фамілія у неї?
Богдан.
А що, вона була ходячий фольклор? Що вона все знала, чи що?
Ні, просто така в її була пам'ять. Така пам'ять, вона пам'ятала, хто коли народився. Ну, так, да.
От би щас би її, це ж архів ходячий.
Да, вона все це знала. Я з нею на фермі робила, ми робили телят, порали.
Весела була людина?
Ловка, ловка була людина.
Співала, да?
Вона співати не співала, але така ловка була.
Стихи всякі, да, розказувала?
Да. Все пам'ятала, все. Сестра ж її Зойка тут же теж жила, отож, де хата за кладбищем маленька така, оббита желізом, щоб ви казали, батюшка тут якийсь їздить. У ту сторону.
Який батюшка їздить?
Ну, їздить туди, до їх, колись ви казали, то батюшка то якийсь, а хто знає, якої він віри.
А, ну хай, ладно, то я не знаю. Якої він орієнтації церковної.
Ну, да. Це там жила її сестра рідна.
Ну, інтересна була людина, да?
Ловка, ловка була людина, інтересна була.
Ось ми і за Анюточку з вами дійшли до Анюточки, вже вспомнили.
Главно те, що вона пам'ятала, знала всіх, хто коли народився.
А як отакий ум у людини, що...
Ну, і знаєте, я так думаю, що кожному Ні, не було.
А в ній діти були? А, бачите?
Що я хочу сказати, кожному Господь дає кожна людина чимось наділена. У кого що своє є, у когось голос, у когось пам'ять така дає.
А у кого як нічого нема.
А як у кого <laughs> нема нічого, може й таке. О, ну, кожна.
А ким вона працювала?
Вона просто на фермі робила.
Просто на фермі?
Ну, людина була трудяча, ловка така. О. Непогана людина. Нікому вона, ні з ким вона ніколи не ругала, щоб там, щоб вона ругалась так.
О, це да.
Нікому нічого. Вона тихенько була. <laughs> Було, я була ж молодша, ж їй багато так було, то хочуть посміяти, а щось так вона було, мені каже: "Бач, як я так за тебе завжди заступаюсь, <laughs> а ти мене отак підколюєш".
Ну, така дружелюбна, смішлива, смішлива, да?
Да, Дружелюбна людина.
Таке слово.
Я, наприклад, я скільки знаю, то я з нею завжди дружила і хороша. Було, і коли де не стрінемося, вона тут до Зої ходить вже до своєї сестри, я було йду на село, зустрічаємось, балакаю з нею, вона мені розказує своє, що в її там на душі, яке горе.
Ну, я знайду її фотографію, прикріплю потім до цього відео цю фотографію.
Угу.
Вспомнили, бачиш, ви по голосу узнали, хоча вона вже ж померла годів, наверное, 15 назад, ще до мене.
Да. Да, як не більше, як не більше.
Не я ховав. А пам'ять жива, бачиш, люди, як людина хороша, як людина все, та й не хороших помнять, ну.
Да. Да.
Як людина така чим-то.
Ну, колись у нас у селі казали на її так прозивали. Чи то її брат, чи то її батько, чи Бог його знає, хто він. Ну, казали на його Базалук.
Угу.
Так, а в його була оце ж, ну, так прозивали, Базалук.
А що це за слово таке вообще? Бузулук, щось таке знакоме. Бузулук є таке щось, тільки не знаю, що це.
А в нас Базалук оце.
Щось таке в голові.
Так вона знала, Бог знає, ото був ходячий. Вона все на світі, хто коли вмер, де похований, вона нічого не забувала, а була така, наче трошки не вся. Всегда таке він на голові, такий на голові волоси збитий в клоччя, така якась була.
Блаженна.
Ну вона все вона знала, все вона пам'ятала.
Ну, зато все пам'ятала.
От так, бач, Господь уділяє. Не красоти в людини не було, не виду такого не було, а наділена була такою пам'яттю, все вона знала, пам'ятала.
А оце Анюточкіна, оце, ну, наприклад, познання їхнє. Оце воно пригождалось людям, коли хто родився, помер.
Конечно.
Метрики ж восстанавливалися со слов, потому що при війну забагато згоріло, при царях непонятно, що було.
Да. Вона багато знала. Да. Це таке. Така була.
Бо з таких людей со слов восстанавливали,
Да.
як наша Кузьмовна, і вона ж со слов у ній день народження, навіть не день народження, рік народження, що зі слів людей.
Да. Рік народження, да. Да, що вона знає тепер, коли вона народилась.
Так отакі люди були, як архіваріуси.
Да.
Це ходячий був архів.
Да. Ловкі були люди тоді багато.
Жалко, звісно, що вона зараз не попалася.
Нема там.
Ми б зараз не за такі терабайти записали этого.
Да. Багато, звісно, вона всього розказала.
Я би її б сюди в хату забрав би, борщу б дав би, наварив би і не випустив, поки вона мені все не.
Да. <laughs> Не розказала.
Угу. Да.
Звісно, і, знаєте, я вам хочу сказати, щоб я інтересувалася оцим всім, так я б.
Будете ще чаю?
Ні, я ще цього не добавила. Я б матері своєї багато дечого розпитала, інтересувалася, оте, як оте. А то ж Тоді ж вітер у голові був. То дитинство було таке.
Так у мене 10 років назад вітер був в голові. Можна ж було, скільки Уляна була, скільки бабів уже я поховав, таких, що і вони при пам'яті, і вони все ж знали.
Ну, да, І баба ж тоді моя, І баба ж моя була Романиха.
Де той ум? Де мої 18 років?
Вона ж Багато вона мені чого розказала. Вона ж то починала розказувати, так щось скаже їй, а мені фіть побігла кудись, бігай, гуляй з дітьми. О. То вона- Да, оце ж возьму колись.
Найдіть мені фотографію того, як його, забув уже.
Ви знаєте, що в мене пропало?
А ну подождіть.